Вы были нормальный офицер. Зачем вы исполняете такие приказы? Зачем вы бандитские приказы против своего народа?
Піонері, я вас пам'ятаю, ви мене пам'ятаєте, ні?
Нет, подождите, подождите, подождите.
Біля будинку піонерів, пам'ятаєте? Ми з вами спілкувалися.
И дальше я вам скажу. Владимир Иванович, вы, нет, подождите, вы присягу кому давали? Вы президенту присягу давали? Верховной Раде давали присягу? Чи кому?
Народ, ми вас просимо, пожалуйста.
Пожалуйста.
Я народи поважаю, і вас поважаю, тому я прийшов до вас.
Так, будь ласка, ми вам нічого не робимо погано. Просимо вас, умоляємо.
Давайте, відкликуйте свої.
Ну він же неадекватні команди дає, він взагалі неадекватний.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, сьогодні трапилася ситуація, коли громадяни Кам'янки зустріли своїх земляків Кам'янський Беркут очі в очі під час розгону з Кам'янки.
Да, він же больний, його треба в СІЗО подав уже відставку. Його народ посадить. Тільки що? Это не очень верится. Я ж будинку піонерів воювали так.
Беркут, який бере участь у зачистці Майдану. Люди зустрілись очі в очі, вони живуть в одному місті, вони знають один одного.
Який Кам'янки? Взагалі цього немає. Ви що?
Так, Черкаський Беркут є?
Який Кам'янський Беркут?
Ні, є Черкаський Беркут, чи нема?
Ну, з Кам'янки родом хлопчина з Кам'янки.
Ну, ви розумієте, що може бути з Кам'янки родом, а може служити в Дніпропетровському або у Львові.
Що, Віка є чи немає? Черкаський Беркут.
Я
Що, ворота відкриті?
Та плюньте ви на нього вообще.
завжди стою перед людьми і на всіх.
Непонятно.
Беркут.
Почекайте.
Скажіть, чи є Беркут з Черкас у Києві наразі?
Да, стосовно черкаського Беркута.
Офіційна інформація надати вам не можу.
А хто може?
Чого?
А чому?
А чого це? Народ питає. Народ кормить ваш Беркут. Народ кормить. А чому не можете
Народ наняв міліцію, а міліція не хоче отчитатися, де вона працює. Ну як це ви не можете відповісти?